Вона першою у світі створила мову програмування для комп'ютера та була першою у Радянському Союзі жінкою-доктором фізико-математичних наук. Цей ступінь їй був присвоєний за піонерські роботи з програмування. У Кременчуці вулицю генерала Ірінєєва перейменували на честь цієї видатної жінки – української винахідниці Катерини Ющенко. Катерина родом з Чигирина на Черкащині. Зростала у вчительській сім'ї. Через те, що її батька засудили на п'ятнадцять років, а мати у в'язниці була три, у сімнадцять років її, як доньку ворога народу, відрахували з Київського університету. Тому майбутня винахідниця продовжила навчання в Узбекистані. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Катерині вдалося повернутися до України. Спочатку вона у Львові отримувала важливі для квантової механіки результати, згодом очолила відділ програмування Інституту математики Академії наук У Р С Р, керувала секцією Ради з кібернетики та була членом редколегії журналу «Кібернетика». Серед учнів Катерини Ющенко понад п'ятдесят кандидатів та чотирнадцять докторів наук. Винахідниця підготувала понад триста наукових праць, частину яких видали у Франції, Німеччині, Угорщині, Чехословаччині, Данії, С Ш А та Югославії. Ці досягнення не можуть бути забутими. Саме тому одна з вулиць Кременчука має назву на честь цієї видатної жінки. Кременчужани вважають, що позбавлення минулого таким чином – один з перших кроків до створення нашого майбутнього.
Потрібно вже переходити з комуністичного минулого на більш сучасне.
До речі, кожної третьої суботи вересня в Україні відзначається День винахідника та раціоналізатора. Україна має безсумнівні інноваційні досягнення світового рівня. Тож впевнені, що після нашої перемоги наша країна розквітне ще більше, в тому числі й завдяки винахідникам. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.